До озер через луги, там, де верб зелені шати, йшли природи вороги, браконьєри торбохвати. Поспішали мимо плес, за Гаврилом здоровилом збоку біг цибатий пес, дресирований Гаврилом. Що на крок тріщить лоза, йдуть, нема на них холери. Ось і озеро краса, і спинились браконьєри. Підізвавши двох Микол, одігнавши пса рудого, дістає Гаврило тол і дружкам говорить строго: «Киньте к бісу цигарки і замріть у цій хвилині, бо як бахне, на шматки рознесе вас по долині». Прикріпив Гаврило щур, тол на палку закидалку, підпалив у бікфордів шнур і жбурнув на воду палку. Ліг на землю на живіт і простяг тремтячі руки. П'ять хвилин і грібне світ, і спливуть соми й щуки. Але світ не без чудес, не забудь їм ту рибалку, як узрів служака пес, що хазяїн кинув палку, гавкнув хрипло і туди, діставати, як привчили. Палку в зуби і з води пре до берега щосили. Пре на них, а шнур горить, торбохватам не до рибки. Щур, ой Боже, верещить, у двох Микол волосся дибки. Двоє в майках і трусах. Щур Гаврило в тілогрійці, чешуть так, що глянуть страх, хоч записуй в олімпійці. Шнур згоря сильніше Крос, озирнуться торбохвати, з вибухівкою Барбос наступав уже на п'яти. Марафонську боротьбу тим скінчили браконьєри, що залізли на вербу і притихли, мов тетері. Під вербою став і пес, кинув тол, махнув ганяти. Мить і дим аж до небес. Бахнув тол гучніш громати. Бахнув так, що їх труси над вербою закружляли, що суконні картузи з неба досі ще не впали. Бахнув так усі боки, що тікали з лугу коні, що здригнулися шибки у поліції в районі, що хрестились на траві два Микола і Гаврило. Хтось питав їх: «Ви живі?» Ті не чули, поглушило. Сполошилося село, збіглись діти до левади. Лиш нікого не було, ні з району, ні з сільради. Там воюють на словах, шлють з поліції папери, а в озерах і річках нищать рибу браконьєри.